Привіт усім! Нічого я давно не знімав, тому що жара така, що не хочеться взагалі нічого. Хочеться тільки десь завалятися на пляжі або під кондиціонером і чилити. Але треба працювати. І треба щось знімати. Блін, це треш. Машина чорна, відкриваєш двері, прям такий штир гарячого воздуха. А, аж сидіння гаряче. Блін, спека, звичайно. Зараз скільки у нас там показує? 42. Все стабільно, нічого. Останні дні не міняється. Температура на сонці під 50 майже. По факту градусів в тіньку 36-37. І це жесть. Благо я десь тижня два назад змінив фільтр салона, промив радіатори і, в принципі, кондиціонер працює ідеально в машині. Зараз через хвилин 10-15 буде прохолода. Тому хоч одне радує. Мабуть, єдиний раз в житті, коли я хочу їхати працювати, тому що вдома світла немає, жара нереальна, а в машині працює кондиціонер. Тому <laughs> на роботі трішки краще, ніж вдома. Так, сьогодні у нас субота, 17 вечора, вже початок шостої. Початок шостої. Так, вмикаємо уклон. В принципі, кофе невеликі. Що там болт наш покаже зараз? А, блін, ні до чого не можна дотронутися. Ставлю руку на підлокотник, аж припікає. Так, в принципі, 1-2 кофе невеликі. Тому, мабуть, вімкну уклон. Сьогодні субота, виставлю якийсь фільтр там від 250, щоб не катати короткі замовлення, тому що з кондеєм це куча подач, куча очікувань людей. Ну, прям взагалі не комільфо. А так замовлення взяв одне на хвилин 30, виконав, наступне відразу і топ. Робота повинна бути. І ще потрібно заїхати, мабуть, в магазин, взяти якоїсь води, тому що, як я казав, світла немає, і я сьогодні без свого термоса, без чаю. Навіть не знаю, як я буду працювати, придеться пити дуже багато води, мабуть. Так, в машині мега спекотно, включаємо ми наш уклон. Виставляю фільтр, мабуть, до 2,8 подача.
250. Перегрілась в мене камера <clears throat> від того, що стоїть на тримачі на лобовому склі, в принципі, прикріплено, на сонце світе і перегрівається, вимикається. Але тим часом мені прилетіло замовлення, зараз покажу яке. По комфорту з кофом 1,2 на Тараса Шевченка в центр. В принципі, не супер бажано туди їхати, але тим не менше. Йо-моє. Хотів стати в магазин, взяти водички. Він закритий, це як так розуміти? Обідно. Тепер що, їхати в центр без води, там шукати магазин. Погано. Світла не було, чай я не взяв свій, кондиціонер заводити, кажу кондиціонер, генератор заводити заради чаю, в принципі, було впадло. Тому якось так, їдемо без води. Стою, чекаю пасажирку, вже почалось платне очікування. І ось там, якщо видно, зараз ні, заховалась за машину. Ходить дівчина, говорить по телефону, туди-сюди. І мені чомусь здається, що це моя пасажирка, ось вона. Але їй все одно, вона говорить по телефону, вона взагалі не дивиться в додаток, що прийшло, що водій на місці. Зараз доведеться телефонувати і казати: виходьте, ну, типу, вже очікування почалось платне. Ну як так можна? Поки їду в пошуках магазину, хочу розповісти, як я вчора лоханувся. Вчора була п'ятниця, хоча я чомусь був впевнений до самого вечора, що в четвер. Думаю, та, четвер сьогодні такий день не супер, типу, прибильний. І всі знають, що якщо працюєш ти в будні дні, то з центру потрібно виїжджати десь там десь початок 11, там 20, десь 10-15, можна вже виставлятись по фільтрам з центра і їхати додому, тому що далі попит падає, типу, роботи стає менше. І я ж цією думкою щось там цілий вечір катаюся, що це був звичайний будній день, не сильно там виставляю гарні фільтри, не сильно там заморачуюсь про роботу. В 22:15 виставляю фільтр, ловлю замовлення додому з кофом 1,8. Думаю, ну, в принципі, як для буднього дня, типу, 1,8 непогано. Виконую я замовлення, там роблю деякі свої справи, вмикаю додаток і дивлюся, що ну, прям дофіга замовлень, кофи горять, думаю, типу, що тривога, що заходжу в Телеграм, читаю, ніякої тривоги нема. Думаю, що такі кофи? Типу, в центр весь горить, а я вже на Теремках, вже майже вдома. І потім я беру телефон, включаю календар і розумію, що п'ятниця. Думаю, бляха-муха, оце я лоханувся. Я просто реально просрав весь день, я взагалі неправильно працював. Ну, Працювати в будній день і працювати там, в п'ятницю або суботу, неділю — це взагалі інша система роботи. І за цього, що я тупо затупив, що була п'ятниця, і я думав, що четвер, я ну, втратив прям нормально коштів, мені здається. Я зробив касу 2400 з 6 вечора до пів на 12. Хоча, якщо б я розумів, що це п'ятниця, там трішки більше покатався по центру, виконав би два гарних замовлення, якихось там по гривень 250 по центру за цей час, там десь в 11:15 виставився і поїхав би додому за гривень там 600-700. І, блін, замість 2400 я міг би заробити 3000. І я такий прям їду додому вже там пів на 12, вже замовлення ніякі не хочу брати, по теремках вже кататися, у мене пропав настрій, я такий розстроєний, їду, думаю, блін, оце я лоханувся. Ну, нічого, буває. І ще на сьогодні в мене були плани, я також думав, що сьогодні п'ятниця, типу будній день, і там треба буде поїхати по якимось справам. І я розумію, що я опять же ж лоханувся, тому що сьогодні буде наступного дня субота, і знов всі мої плани накрилися. І ось так буває, треба частіше дивитись в календар. <laughs> А я тим часом вже біля магазину. Зараз водички холодної, якщо там є. Хочу розповісти лайфхак, але спочатку така історія. Десь тиждень тому з одним із таксоблогерів Тіктока була моя дискусія. Він там розповідав, що їздить з кліматом і виставляє 17 градусів клімат, і типу у нього комфортно, все класно, він катається. Я ж доказував, що це ненормально. Ну, типу, нормальна температура, от там 21, 22, от я їжджу комфортно. І якщо в тебе при 17 градусів комфортно, це означає, що або в тебе не щось проблеми з кондиціонером, або з фільтром, що він просто не може остудити салон до такої температури, або в тебе проблеми з датчиком <clears throat> температури клімата, який знаходиться в салоні. У мене така проблема була, ось що видно, над кнопками така ось є рішоточка. І її потрібно час від часу продувати, там стоїть датчик температури. І мені один із пасажирів колись розповів, що типу його треба прочищувати, тому що клімат буде працювати некоректно. І в мене таке і було. Я постійно там кнопками регулював температуру, там більшу, меншу, тому що клімат постійно як щось, ну, що попало, робив. І я заїхав компресором, просто цим воздухом, пістолетом продув, і все, у мене топ. Я от виставляю 22, ну може я, якщо там супер жарко, виставлю 21,5, там 21, це прям дуже рідко. Або, наприклад, якщо там ввечері десь виїжджаю 20, коли вже дуже пізно, 22,5 можу виставити. Але, в принципі, в мене завжди стоїть 22 і в машині комфортно.
Тобто, якщо у вас все в порядку з кондиціонером, у вас все в порядку з фільтром і почищений датчик клімату, нормальна температура 21 градус — це мінімум, тому що далі це прям дуже холодно буде, ну реально там сосульки на носі будуть висіти. Ну, звичайно, аж так не буде, але прям дуже холодно. Тому майте на увазі. Так, завершуємо таке замовлення. Можна навіть п'ятірочку. І я знаходжусь уже на Позняках, точніше Осокорках. І мені треба заправитись, мабуть, тому що я вчора залив 20 літрів газу і вже проїхав 140 кілометрів. Тобто скоро вже має газ закінчуватись. Так, що у нас в ефірі за 104 гривні? Ні. До речі, так, можна вімкнути ланцюжок і дуже швидко уїхати в центр. Ну, ланцюг, типу, додому. Але я по ланцюгу додому ніколи не їду, тому у мене <clears throat> так, зараз. Ланцюг додому. Так, ось він налаштований на центр. Тобто буває ввечері, я, ну, зазвичай ввечері працюю, якщо попадається гарне якесь замовлення десь там в спальник, типу в годин 8-9 вечора, я, в принципі, беру це замовлення, їду і назад, щоб повернутися, вмикаю ланцюжок типу додому в центр і повертаюся. Ось такий лайфхак. Я, в принципі, думаю, багато хто так робить, тому що ця функція має пріоритет перед фільтром, і так можна уїхати швидше. Вімкнув уклон, вімкнув болт в центр і думаю, мабуть, поїду я в центр і заправлюся десь там. На ОККО, напевно, на Подолі чи на Укрнафті, там ближче до Либідської, дивлячись, куди замовлення прилетить, тому що вже початок 10-ї, я думаю, що трішки почекати і в центр замовлення я вже взагалі не піймаю звідси. Тому краще зараз брати замовлення і заправитись десь там. Так, знаходжуся на Науки біля центрального вокзалу і поїду, напевно, заправлюся на Укрнафту, тому що, в принципі, нічого такого близько немає. Є далі по Науки ВОК, але, в принципі, туди їхати далеченько. А тут зараз розвернемося на Укрнафту. І я, по суті, на Либідській в центрі. І далі будемо виставлятися тут по місцю, щось кататися, тому що вже без 20 10.
І зараз прям хвилин 10-20 заправлюся, і годинку можна буде. Блін, так, камера. І годинку можна буде покататися по центру. Та що ж з камерою? Так, щось у мене тримач перестав тримати. Я знаю, на яку я заправку більше заїжджати не буду. І ось ця Укрнафта на Либідській. В принципі, заправлявся тут декілька разів, не так сказати, щоб і супер, але в принципі питань не було. А сьогодні вони мені умудрилися задути 46 літрів. У мене завжди стабільно на всіх нормальних заправках влазить 42,6. От прям ОККО, ВОГ, UPG, от вони прям стабільно однаково. От з пустого баку я приїжджаю, і в мене 42,6. А тут 46 літрів, нічого себе. Окей, більше далі сюди заїжджати не буду. Стою, хвилин 10 чекаю, у мене включений центр. І болт, і уклон нічого не дає. І наблюдаю, якось на Осокорки люди піднімають з 320 вже 400. <laughs> Може поїхати на Осокорки, чого б і ні. Ех, вже краще звідти пустий вернутися, чим стояти оце, чекати замовлення по центру. Або в Тарасівку, 1,7 коф, та ви що? За 600 гривень замовлення бомба. Ох ти, йо-моє. Клас.
Прям болт красавчик в даній ситуації. Хоча по уклону також прийшло замовлення, але там був рейтинг 4,5 і люди відразу відмінили. В принципі, не дивно з таким рейтингом. Прилетіло ось таке ще замовлення, думаю його виконати і, в принципі, можна пробувати виставлятися додому. Або якщо, в принципі, швидко вийде, то зробити ще одне по центру. Взяв таке замовлення майже з короткою подачею, але тут чомусь по парку тянучка. І тільки що перед цим виконав ще таке замовлення за 230 гривень. З Ільєнка, це куди я по болту приїхав, звідти там майже поруч взяв на Михайлівську. І тут в ефірі піймав це замовлення за 200 гривень і на Палац спорту. І після цього буду вже виставлятися додому. Блін, скільки замовлень по центру класних. Прямо в ефірі, а тому що вже майже 11. Це завжди так. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Заходимо в клієнтський додаток. Вставляємо якусь адресу. Давай з Дованської, плюс-мінус ті края, 660 гривень. Тому ми можемо сміло виставляти 700, наприклад, ось 2,32, нічого собі. Так, фільтр додому. Десь 2,5. В принципі, якщо гарне замовлення, можна і проїхати з 2,5 км. Вставляємо 700. І чекаємо, що нам дасть. В Уклона, до речі, дуже класна штука появилася з фільтрами. Наприклад, як я виставив там 700 гривень. І раніше приходило замовлення там мінімально від 700 гривень, як я указав. А зараз замовлення може прийти з ціною на 5% дешевше, ніж ви вказали, але воно буде світитись не обов'язково. Типу, гарна штука, наприклад, коли там не приходить замовлення на фільтр, який ти виставив, там дуже жирний вказав чи ще щось. Типу, якщо тебе влаштовує, можна поїхати і за меншу ціну. А якщо не влаштовує, ти відмінив, і воно, в принципі, ні на що не впливає, тому що замовлення не обов'язково. І, як на мене, дуже гарна штука, прямо на рівні з ланцюгом додому. Типу, що виставляєш там райони, куди тобі треба, і вони приходять в пріоритеті. І ось ця функція плюс-мінус, я гадаю, на рівні З ланцюгом. Тому що я ним дуже часто користуюсь, особливо коли мені потрібно там десь в центр ввечері добратися, коли замовлення дуже багато. І так само, я гадаю, буду користуватися цією штукою, тому що дуже часто виставляю прям дуже високі фільтра і нічого не приходить. А так раз, там, на якихось 10-20 гривень дешевше, ну нічого страшного. Головне, щоб поїхати. Так, завершаємо таке замовлення. 716 гривень дали, так. 750 здачі. В принципі, непогано. І плюс 40 гривень ще на баланс. От мене постійно цікавить, на що ці люди сподіваються. Дивіться, скільки замовлень. Я знаходжусь в районі ВДНХ. 36 минут 12 до комендантської. В ефірі замовлення Татарка, Осокорки, Осокорки, Глибочицька, Осокорки, Саперне поле. Ну, типу, ще Саперне поле, окей, тут поряд. А от це все, хто їх повезе, на що вони сподіваються взагалі. І так постійно, там кожний день перед комендантською ось замовлення десь в різні краї міста. І мені прям цікаво, хтось їх возить чи ні. Наскільки я знаю, Уклон вже там після 12-ї не працює. І з перепустками таке собі питання, тому що дуже багатьох шманають, звідки вони їх взяли і чому вони катаються. Наскільки все-таки круто, що АТБ працює до комендантської. Їду, там вспомнив, що не встиг дещо купити, забіг і, в принципі, норм. Так. Тим часом мені залишилось 10 хвилин додому, щоб доїхати. Точніше, заїхати в Жуляни. Адже якщо я думаю, в Жуляни заїду, вже, в принципі, поліцейських там точно не повинно бути. Хоча, всяке буває. Що ми сьогодні маємо по заробітку? Проїхав я зараз, зараз, зараз. 150 кілометрів майже. Це виходить 750 гривень паливо плюс амортизація. Так. 750, запоминаємо. І по заробітку, по касі. Болт. Заробіток 1090 гривень. Так. 1090 гривень плюс уклон. Так, статистика.
2339 гривень. Плюс 2339 гривень. Виходить 3429 гривень і десь там гривень 30-40 було чайових. Хай округляємо, 3450 буде гривень. Так, 3450. Віднімаємо 750 паливо плюс амортизація. І того чистими за сьогодні я заробив 2700 гривень за майже 7 годин. Якось такий день непоганий, як для суботи. Пробіг, звичайно, великий, але я, в принципі, ціленаправленно брав длінні замовлення, не хотів я катати коротиші, довго чекати людей на кожному замовленні, тому і такий пробіг, але, в принципі, і гарна каса. Якось так. Як вийшло у вас сьогодні заробити, якщо ви працювали, пишіть, звичайно, в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.